Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. Сашко Добрий в ефірі. Коротесеньке відео. Ділюся радісними новинами від моєї робочої команди. Так, в цивільному житті надіслали відео. Чавить компресорний вузол 100 чесних з копійками кілограмів. Так, за 40 хвилин. 100 кілограмів за 40 хвилин – це багато чи мало? Нагадаю, норма 130-165 кілограмів за 20, це еталон, 30 хвилин. Так, в умовах наших реалій і зношуваності техніки. Ми маємо 100 з копійками, ну хай сотка чиста, чесна, за 40 хвилин. Більше там не буде на даний момент. І це може здаватися мало, якщо не пам'ятати, що це один з вузлів, який взятий дрантям, просто дрантям, який невідомо скільки катався на машині баластом, і нічого, окрім як збирати порохи, бруд, мазут і все на світі, не робив. Так? Тобто, динаміка 0 кілограмів. Не запускався, розірваний. Доточувалося, станки з ЧПУ, допрацьовували, доробляли, збирали. Соточка. І ми продовжуємо працювати. Насолоджуйтеся. Відео, будьте береженими. Слава нації! Ми їх розчавимо. Кацапів, не компресори. <laughs>